Салют, народ! Довго не бачились з вами у відкритому доступі. Сьогодні в цьому короткому випуску говоримо про дві головні теми цього тижня. Це те, що вирішили з телепулом, бо нарешті щось вирішили. Тому ми будемо говорити багато про цю тему. І поговоримо про те, що цей сезон пройде знову без вболівальників. Хто в цьому винен, що робити, як з цим боротися, все як ви любите.
Для наших патронів та спонсорів ми будемо ексклюзивно говорити про Гая в Шахтарі, нову форму «Динамо», інтерв'ю Пересоляка Івану Надєїну, справи в Полтавській Ворсклі, християнський клуб новий в професійному футболі України та Олександра Усика у Поліссі. Також нагадаю, що на Патреоні прямо зараз є опція безплатного доступу до того чи іншого аккаунту, зокрема нашого, на 7 днів. Грубо кажучи, ви оформляєте підписку, заходите, кажете, що це повне лайно, і відписуєтесь або не відписуєтесь. Все досить чесно та прозоро. Доєднуйтесь.
Ну, а я нагадаю, що ці випуски в відкритому доступі виходять завдяки нашому партнеру Digital Banking Satchel. За допомогою Satchel ви можете відкрити не лише європейський банківський рахунок, а й власний банкінг в Європі запустити за ліцензією Satchel. Дуже цікава, дуже крута фішка. Кому цікаво, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Так, ну що, давайте почнемо з телепулу. Зараз буду багато говорити.
Я пішов, я йду там цей, дам їсти курам, крилям воду поміняю.
Та, Андрюха, ти можеш поки <laughs> чайок собі там заварити.
Та Серега, та смисл, ну реально, реально, ну.
<laughs> Ні-ні, ну послухай розумного дядьку, який багато працював, діставав інформацію.
Давай я скажу цікаву історію про мою футболку. От людям затравочка. Ця футболка, їй років 15, я коли приїжджаю в село, ходжу тільки в ній. На ній нема живого місця, вона вся в дирах, я в ній ходжу тільки в Сидорові і цілодобово просто. Розумієте, наскільки вона мені рідна, наскільки рідні ви мені всі, що я навіть щось не видумую, розумієш? От як є, так є, розумієш? Тому поставте лайк мені за це. Дякую дуже. Ну, трошки хоча б чуть живіше, знаєш, дати людям якусь історію.
Все.
Тепер давай свою нудятину про єдиний пул. Я інакше не можу це назвати. Давай, Серьо, все.
Я пропоную не говорити про те, що відбувалося там минулого тижня, та всі ці незрозумілі пропозиції, рух одне пропонує, потім експорт з'являється, потім рух ще одне пропонує, коротше, якісь заколотники там і так далі, і тому подібне. Це все вже не важливо, тому що все-таки вдалося клубам зупинитися на одному варіанті. Вони створюють УПЛ ТБ без сепарів, тобто 13 клубів, всі ввійшли в цей пул. Що це таке? Як це буде працювати? Ну, в першу чергу важливо розуміти, що продакшн будуть оплачувати самі клуби. Рух пропонував це все взяти на себе, але клуби сказали, ні, ми не настільки бідні, ми можемо це зробити. Другий момент, найважливіше для вболівальників, що весь наступний сезон всі матчі будуть транслюватися безкоштовно на всіх можливих площадках, які захочуть це зробити. OTT-платформи, тобто Megogo, можливо, навіть Setanta, якщо вона захоче, Київстар ТВ, можливо, той же Експорт. Так само це стосується і телеканалів, будуть там вести перемовини з телеканалами, можливо, навіть Суспільним, я не знаю. Ну, тобто, знову ж таки, зараз, так як це безкоштовно, цей продукт може дістатися всім. Ну і зрозуміло, що буде на Ютубі, буде, я так розумію, УПЛ ТБ канал на Ютубі, і там теж можна буде дивитися. В наступному сезоні план перейти на платну модель. Я так розумію, що вже телеканали будуть не актуальні, тобто залишиться Ютуб і OTT-платформи, і там буде окрема можливість підписатися саме на УПЛ ТБ, і всі ці гроші будуть йти клубам.
Коротше, якщо в мене були б живі діди, вони були б доволі. На жаль.
<laughs> На рік задоволені.
На жаль, вони померли швидше, ніж створили УПЛ ТБ. Недоля.
Ну і через сезон клуби планують вже запустити свою OTT-платформу, але це поки що дуже далекі плани, тому що її треба розробити, на це треба окрема сума, десь 500 тисяч доларів, це рахує скільки, по 30, по 40, так, на клуб кожен. Я не впевнений, що це буде робитися, принаймні не зараз. Різні ще можуть бути нюанси, якісь поправки в цій моделі, тому що клуби ще будуть збиратися. От сьогодні, в четвер вони збираються обговорювати. Я думаю, ще далі будуть збиратися, сперечатися, тому що у Вереса там якісь певні умови, він хоче свій продакшн. Коротше, можуть бути зміни в цій схемі, але база ось така.
Это у меня вызывает, знаете, немножко такой рвотный рефлекс.
Як ставитись до цього рішення, позитивне воно чи негативне? Ну, дивіться, я для себе визначив такі 4 можливі варіанти телепулу. Найгірший, найнижчий щабель – це коли б телепулу не було, кожен клуб би показував, як міг, де хотів, платно, безплатно, був би повний бардак, це повне дно. Друга стадія – це те, що вони зараз зробили, це телепул без сепарів, але і без доходів. Третя стадія – це телепул без сепарів, але вже з доходами. Це те, що ми сподіваємося, буде через рік. Ну і четверта стадія – це єдиний телепул, коли не буде ніяких сепарів, коли всі 16 клубів об'єднаються і будуть знову ж таки на цьому заробляти. Тобто ми зараз маємо другий варіант, він не є найгіршим, який міг статися, але і далеко не найкращий, і навіть я вважаю, що це крок назад в порівнянні з минулим сезоном. Тому що минулого сезону, коли 11 клубів були на Сетанті, то Вони принаймні хоча б щось заробляли. Відбили, як мінімум, витрати на продакшн. Чи вийде тут відбити витрати на продакшн, я не впевнений. Що доброго в цій схемі? Добре те, що клуби об'єдналися. Тому що телепул – це не стільки про економіку. Економіка – це якийсь такий, знаєш, фініш всієї цієї справи. Але найголовніше – це політика, це політичне рішення. Клуби мали об'єднатися, ніхто не мав іти проти більшості, вони мали прийняти спільне рішення і показати тим самим, що вони здатні об'єднуватися довкола якихось очевидних речей і нарешті приймати якісь рішення. І оце сталося, це дуже добре. Мінус те, що ми знову маємо безкоштовний футбол. Я досі не розумію, чому вже в цьому сезоні, вже зараз, за 2 тижні, чому не запустити платну модель. Нічого складного в цьому не було, але маємо тиск таких популістичних трохи клубів типу «Колоса», маємо десь несміливість якихось клубів і так далі, і тому маємо таку історію, що це все буде безкоштовно. Більше того, це навіть буде збитково, напевно, для клубів, тому що клуби зараз будуть витрачати на продакшн, хочуть витрачати на продакшн 8-10 тисяч доларів, і це, виходить, з кожного клуба по 120-150 тисяч доларів зараз вийми з кишені і поклади на стіл. Вони, звісно, збираються відбити трошки на рекламі, тому що трансляції безкоштовні, буде велика аудиторія, і, в принципі, для рекламодавців це хороша можливість зайти, і для клубів хороша можливість заробити. Але я не думаю, що це будуть великі цифри. Тут я не впевнений, ще раз кажу, що вони навіть відіб'ють витрати на цей продакшн.
И это мне не нравится.
У мене є окремі ще три думки з приводу того, що сталося. Перше, це те, що оця модель УПЛ ТБ, яка зараз буде в цьому сезоні, безкоштовна, так? Вона принципово нічим не відрізняється від того, що роблять зараз сепари, які будуть транслюватися на плюсах, так? Але, за моєю інформацією, на цій нараді сьогоднішній були представники «Динамо» і «Дніпра-1», хоч їх ніхто не кликав, і вони, вислухавши цю пропозицію з цією безкоштовною моделлю, все рівно виступили проти. Ну от я вже не розумію, от яка причина має бути, та? От я звертаюсь до всіх вболівальників, яким не подобається, коли ми ці клуби називаємо сепарами, от запитайте в них якось, я не знаю, зайдіть на їхні сторінки на соцмережах, напишіть Ігорю Циганику, який завжди там пояснює все, розкриває всі секрети і так далі. Чому клуби, оці три клуби, не прийняли модель безкоштовного футболу, але разом? Чому вони все рівно, коли вже всі їхні умови були задовільнені, залишилися сепарами? Це якесь збочення, їм подобається це робити, чи як?
Та йой, це просто найбільш очевидний і найбільш такий кричущий маркер того, що справа не в дідах, не в військових в окопах, не в людях, в котрих просто є польська антена.
Та.
Типу, ну тобто, от, ви хочете для дідів, там, де хочете, буде, ні, все одно, типу, їм не підходить. Бо тут питання набагато глибше, питання важливості показувати на власних платформах, мені здається. От в цьому суть. І вона була від самого початку, тобто неважливо було взагалі Футбол 1, Сетанта, Ютуб, тут якби зовсім іншому справа.
Я думаю, не тільки бажання показувати на власних платформах, тому що вигоди в цьому особливої нема. Ну, тобто фінансової там точно бізнесу ніякого в цьому нема.
А підписники, може вони рахують підписників?
Та підписники.
Сидить Коломойський з Ігорем Михайловичем і там считають.
Ні. Ні. Я думаю, що ще є бажання просто підісрати. Вони думають, що за цим всім стоїть Шахтар, що це якісь мутки і так далі. Ми будемо такі, типу, покажемо вам всім, як ми можемо, і срати на вас всіх з великої колокольні. От така якась мотивація.
Да.
Другий момент, про який я хотів сказати, от коли ці всі питання вирішувались, коли експорт заходив, коли пропозиція руха була друга і так далі, було три клуби, які були категорично проти вже цього кастрованого телепулу. Це Верес, Полісся і Кривбас. І мене прям дуже вкурвила ця ситуація, бо фактично здавалося, що вони вже розвалили остаточно цей недопул, да? Сепари його розвалили, а ці просто добивають вже. І мені от не подобалось, що вони поводять себе, знаєш, як якісь люди, яким щось винні. Вони постійно жалілися, що їм не подобаються ці пропозиції руха щось, якісь фінансові умови, якісь організаційні умови, ще щось, ще щось, ще щось. І вони поводили себе так, типу, запропонуйте нам щось таке, щоб нас влаштувало. Чуваки, немає телекомпаній, бродкастерів, які стоять в черзі, і ви перебираєте між їхніми пропозиціями. Ви всі в одній лодці. Рух запропонував цю модель разом з Шахтарем тільки тому, що там просто є ініціативні люди, яким це болить, які хочуть якихось змін. Якщо вам щось не подобається, то ви в такій самій ситуації, як Рух, то запропонуйте свою модель. Скажіть, дивіться, у вас херня, ми порахували, отак, отак має бути. Всі проголосуйте, тому що ми...
Так, а Верес порахував, що їм на YouTube-каналі зручніше.
Ну так це було з самого початку зрозуміло. З самого початку. Шахтарю, думаєш, не вигідніше піти і Власні матчі продати якісь умовні Сетанті. Я думаю, запросто. Я думаю, вони в 10 разів більше би заробили, ніж в єдиному телепулі. Тут же ж питання в тому, як нам разом це зробити, запустити, щоб потім це перетворилося в якийсь хороший такий сніжний ком. Бо якщо ти сам продаєш свої права, так, ти будеш зараз заробляти там якісь копійки, 50 тисяч доларів, і 10 років ти так будеш ці 50 тисяч доларів заробляти. Але якщо ти разом з клубами це зробиш, підеш, можливо, ти зараз не будеш заробляти, можливо, наступного року ти заробиш тільки 30 тисяч доларів, але потім це 100, це 200, це 500 тисяч доларів, можливо, навіть до мільйона дійде на кожен клуб. Це апріорі набагато вигідніше в довгостроковій перспективі.
Хлопці, це неправильно.
Слухай, ну але все одно клубів 13, і їх буде 13 весь час. Ми ж всі ж це розуміють. Єдиного пулу повноцінного, напевно, там найближчі років 5 не буде. Чи реально взяти 13 клубів і продати їх якось за нормальні бабки? Хто таке візьме кастроване?
Вот, оце третя думка, яку я хотів сказати, що те, що вони зараз зробили, це добре, але все рівно це дуже така крихка субстанція, яка може розвалитися в кожного дня, кожної миті. Навіть зараз вона може розвалитися. Один клуб виходить з цього всього, а він по закону має право вийти, так? Тепер права належать йому, і все розвалюється. Через рік заходять нові клуби якісь в УПЛ, так, і їм щось не подобається, там Карпати вийдуть, скажуть, ой, ми хочемо багато заробляти, ми тут порахували, як Верес, та, ми можемо самі краще заробляти. І знову все розвалиться. Тобто єдиний вихід з цієї ситуації, щоб закрити це питання раз і назавжди, це треба скасувати оцей сепарський закон, який проштовхнули Суркіси і Коломойський, повернути старі правила гри, щоб права належали УПЛ, а не клубам. І тоді більшістю голосів всі питання дуже просто вирішуються. Що для цього потрібно? Зрозуміло, якась політична воля, якісь політичні зв'язки, люди, які можуть ініціювати законопроекти, люди, які можуть достукатись до Офісу президента, сказати, що цей закон важливий, що то, що ви прийняли тоді, це повна херня, треба зараз все змінити. Що для цього потрібно? Потрібно якийсь адекватний і впливовий новий президент УАФ, мені здається. Тому поки оця ситуація не вирішиться, я думаю, що ми нічого не зрушимо з місця.
Коротше, ми топчемося на одному тому самому місці. Якщо б навіть не було взагалі там цих 13 клубів разом, було б 10, 5, 6, я не бачу якоїсь кардинальної різниці. Єдина зручність в тому, що, можливо, буде одна платформа, на котрій все можна буде дивитися. Все, ну, грубо кажучи, руху вперед нема. І навряд чи буде. Правильно, Сергій? Правильний підсумок.
Є, ні, є плацдарм для того руху вперед, є фундамент, да?
А дуже крихкий.
Дуже крихкий, да, але є.
<laughs> Знаєш, я дивився відос, чуєш? Ютуб канал Хащі, подивіться відео з Волині, хто не бачив останнє, і там чуваки таке озеро, і навколо болота, і вони стоять на землі, а земля така, знаєш, ну, типу, рухається під ногами така, знаєш.
Типу, і йому каже там чувак, що вона не провалиться, та ні, вона тверда, а ти палку запихає і нормально все. Отак, це так само, чувак, це такий самий фундамент. Був би не біля хреста оцього, от в мене тут хрест, я був би, ну, був би сказав, але то не пасує, то що мій дідо вішав.
Ти сьогодні що, не матюкаєшся весь випуск?
<clears throat> Ну, стараюсь, стараюсь.
Да, синок, з тебе буде людина.
Ну і друга тема, від якої теж тригерить, ще більше навіть, напевно, ніж від телепулу, це те, що наступний сезон пройде знову без вболівальників на трибунах. Я нагадаю історію, кілька тижнів тому УАФ, УПЛ і навіть ПФЛ об'єдналися і написали спільний запит в Міністерство спорту, що давайте це питання не буде такою категоричною забороною, а давайте віддамо це питання на відкуп обласним військовим адміністраціям, і по кожному матчу вони будуть вирішувати, є небезпека, нема небезпеки, можна пускати, не можна, 1000 людей, 5000 людей. Коротше, хай буде так, як це вирішується зі всіма іншими заходами, які відбуваються там, масовими заходами, які відбуваються в Україні. Міністерство спорту дуже довго думало, думало і відповіло абсолютно стандартною такою відпискою, як всі наші державні органи це роблять. Ніхера ми змінювати не будемо, йде війна, поки йде війна, це не актуально це питання взагалі підіймати, коротше, тому йдіть нахер. І взагалі ви минулого сезону постійно це правило порушували, давайте забезпечте так, щоб це правило більше не порушувалося. Під цією відповіддю стоїть підпис замміністра, є така Людмила Панченко. Я дістав її номер телефонний і написав їй, щоб вона якось прокоментувала, хоч якось, хоч на якісь питання пояснила, в чому проблема, чому не передати ці повноваження військовим адміністраціям. Вона прочитала, що я їй написав, але відморозилася абсолютно. Ну, от ви розумієте, да, який рівень комунікації, який рівень переконання в тому, що вони роблять, бажання це пояснити і так далі. Знову ж таки, по тому, що сталося, в мене є три думки. Перше, це, ну, банальна, найбанальніша думка, яка може прийти в голову, Гутцайт мудак. Ми, в принципі, вже кілька разів в цьому переконалися в різних інших скандалах, і тепер ще раз в цьому переконалися. Максимальний страх взяти якусь відповідальність на себе, при тому, що відповідальність не є якась величезна. Клуби не просили Міністерство спорту дозволити пускати вболівальників. Вони просто сказали, ну дайте нам самим вирішувати з військовими адміністраціями. Ні, вони, я не знаю, перелякані там абсолютно. Ну і ці люди абсолютно не розуміють, для кого спорт. Ці люди керують спортом, <laughs> але не розуміють, що спорт є для вболівальників. Вони поводять себе...
Для спортсменів спорт. Сергій, ну ти знову якісь даєш свої Недолугі тези.
Да, вони поводять себе... Вони поводять себе як класичні чиновники, які мусять управляти, які мусять все контролювати. Не дай Бог, хтось щось собі там зробить без їхнього дозвола і без купи паперів. Ну, це жесть просто. Друга думка моя – це те, що клуби наші мовчать. Цей лист від міністерства прийшов 3 дні тому. Я про це дізнався, я вже дав, вже теж доба пройшла. До сих пір жодної заяви від клуба, від УАФ, від УПЛ. Всім насрати. Міністерство заборонило, всі такі видихнули, <laughs> типу, ну, баба з воза кобилі легше, знаєш, нахер нам ті вболівальники на трибунах пішли в сраку, ні, то ні.
Да, так воно є.
Це дуже совкова історія. Вона, типу, знаєш, якби на горі сказали там, блядь, все, ша, типу, знаєш, тому що, come on, якщо б всі клуби УПЛ підняли бучу в соцмережах, ну, це можна зробити будь-як, розумієш?
Так.
Ми відмовляємося грати. Там, давайте, можна було шантажувати, можна було робити флешмоби, можна було закидувати, засипати заявами. Тобто це все дуже і дуже прості штуки. Клубів дуже багато, взагалі спортивних клубів дуже багато, футбольних, баскетбольних, волейбольних. Підіймайте бучу, типу, не знаю, пікетуйте, це можна робити в соцмережах, зараз воєнний стан, не можна це робити там, да, в якомусь масовому сприйнятті офлайн, але загалом цього всього не було. Це все найперше та елементарне в сучасному світі, коли вас щось не влаштовує. Та, є якісь петиції, ну море просто, тут зараз варіантів можна накидати мільйон. Жодного з них немає, всі просто мовчать. А, і друге, є ж болівальники, вони ж також можуть, є там, знаєш, я не знаю, ви боліваєте за Ворсклу, Олександрію, Шахтар, Динамо, типу, давайте там, ну, щось, типу, якийсь шум, якщо вам це важливо. Якщо це не важливо болівальникам, якщо це не важливо клубу, якщо це не важливо міністерству, то чому це нам так важливо? Значить, все нормально, наш футбол має проходити без болівальників. Все. Не може таке бути, що три сторони, типа, ми не хочемо, такі Болотником, Сеньківим, давайте грайте, блядь. Ну, знаєш, це дуже, типу, якось странно, чувак.
Ні, ну чекай, я думаю, що все-таки декотрих клубів це буде не влаштовувати, і вони будуть пускати вболівальників на трибуни і будуть платити штрафи.
Ну,
І от тепер що робити? Давайте розберемося. Штраф за те, що ви пустили вболівальників на трибуни, 50 тисяч гривень. Причому ці 50 тисяч гривень ідуть не УАФ, а напряму в фонд United 24. Тобто це така благодійність. 1000 людей на трибуні по 100 гривень, навіть якщо вони заплатять за квиток, це 100 тисяч гривень. Тобто можна спокійно платити ці внески в благодійний фонд, мати вболівальників, мати ще заробіток якийсь, і совість чиста, тому що ти порушив закон, але ти відповів по закону за своє порушення. І, можливо, навіть таким чином відкрито це робити і казати, це наш протест.
От ми будемо спеціально це робити, будемо платити штрафи, які треба, але ми будемо таким чином показувати, що це заборона херова. Як ти думаєш?
Знаєш, що скаже міністерство? Добре, ми не проти.
Коротше, буде така такса. Хочете проводити вболівальників, платіть 50 тисяч гривень просто.
Да, чувак, він каже, добре, ну добре, типу, хоч, ну добре, типу, проти, ну, цей протест нас влаштовує. Дальше наступні дії. Чувак, це замкнуте коло, це називається Україна, в тому числі і так.
Ну, але наскільки це морально правильно? Тому що ми з тобою весь минулий сезон говорили, що ну, правила є правила, їх треба дотримуватись. А тут зараз ми з тобою закликаємо їх порушувати. Я вважаю, що...
Я не закликаю ні до чого, що ти не зразу в'язуєш свої діла.
Добре, я закликаю, окей. Ну, не те, щоб закликаю, я пропоную такі варіанти, мені цікаво, наскільки він морально-етичний, тому що з однієї сторони так, правила треба дотримуватись, з іншої, ну, ми всі розуміли, що рік тому, коли ці правила приймалися, була зовсім інша ситуація, так? Зараз вона мала змінитися, і якщо влада її не змінює, то треба якось протестувати. І, в принципі, я вважаю, що це може бути як одна з форм протесту.
Якщо ти пройшов всі кола пекла в цій бюрократії, щоб вплинути на рішення міністерства, оббивав пороги кабінетів, підіймав людей, і в підсумку ця вся багатостраждальна боротьба ні до чого не привела, і тоді ти вже реально отак робиш, то окей. Але я переконаний, що ні Верес, ні Минай, хто там ще порушує, не займаються цим питанням. Вони просто глухо, тупо забивають болт, типу, ну, пофіг і пофіг, типу, і просто запускають людей на трибуни. От і все.
Ні, ну то так воно і є.
Народ, наш наступний випуск вийде в середу після матчу Дніпра-1 та Панатінаїкоса. Це буде вже кваліфікація Ліги Чемпіонів. От вчора подивився, охренів, що вже сезон такий повноцінний український ось-ось вже стартує. Там будемо говорити про той матч. Ну і, звісно, будемо говорити про міжсезоння, підбивати підсумки і робити якийсь такий невеличкий анонс української прем'єр-ліги, котра також вже стартує там через 10 днів всього-навсього.
Так, тому пишіть обов'язково ваші питання, що вас цікавить перед стартом сезону. І не забувайте підписуватись, тому що нам не вистачає 30 підписників до 20 тисяч. Народ, будь ласка, порадуйте нас. На цьому все. Будемо прощатись. Пока-пока.
Па-па.